Любі гості, добрий день. Так, сьогодні показую, як розташовані будинки. Найрозповсюдженіші запитання. Дивіться, ось це будинок на 8 осіб. Він йде з власною територією, з власним чаном. Це я вам показую з місця заїзду. Ото будинок афрейм, будинок до 4 осіб. Цей до 8, цей до 4. Це вхід до будиночка. І ось так він виглядає. І котик, отлично. Далі. Через невеличкий проміжок. Ось це два будинки на 6 осіб, до 6 людей. Тобто ви знаходитесь майже поруч. Якщо одна компанія бронює всі будинки, то ви знаходитесь майже поруч, але в той час, ну, досить окремо. Тобто відстань невелика, це будинок синій, це будинок сірий. Знову ж таки, це афрейм, це будинок до 8 осіб, зелений барн. Тут загальна територія комплексу. Тобто ось це вже лазня і чан. Коли ми кажемо, що лазня на загальній території комплексу, ми маємо на увазі, що ось вона. Тобто пройти дуже і дуже мало. Якщо бронюєте ці будинки, то лазня у вас буде тут. Дуже невелика територія. Ось так.